Всім привіт, друзі! І так, зробив я репак на модифікацію A.N.O.M.A.L.Y R.E.A.L.I.T.Y. І ось версії 1.7, і ось вирішив записати відео по його запуску, так як може не всі розберуться, як правильно зробити це, і не всім вдасться пограти. Отже, <clears throat> після установки мого репака на робочому столі буде ось таких два ярлика: це менеджер аддонів і саме запускний файл модифікації. Давайте почнемо із самого головного файла і зробимо далі установку. Угу. Ось, після того, як ви запустите цей ярлик Stalker A.N.O.M.A.L.Y R.E.A.L.I.T.Y. версії 1.7, на робочому столі появиться таке віконечко. Нам треба вибрати друге. Саме Portable версію, не якби не exe файлом, повна установка, а іменно Portable версію. Ось, нажимаємо друге. Далі тут нам треба вибрати, от, Browse. Нам треба вибрати папку гри самого репаку, який ви поставили. Це буде Stalker A.N.O.M.A.L.Y R.E.A.L.I.T.Y. версії 1.7. Так, вибираємо саму папку. І вибираємо модифікацію. Це іменно R.E.A.L.I.T.Y. треба вибрати. Так, і друге віконечко, воно попросить вибрати вам саме модифікацію, так сказати, R.E.A.L.I.T.Y. Це треба вибрати папку MO2. Ну, тут вона вже автоматом стоїть. Ось воно автоматом якби срабатує. Но якщо вибрати, то нажимаєте. Опять заходите ж в папку з репаком і вибираєте папку MO2. Вибір папки. Все, і нажимаєте Next. Next. Finish. Все, якщо все правильно, має вискочити наступне ось таке вікно. Далі нам треба, оце все є моди. Далі ці моди нам треба включити для того, щоб сам R.E.A.L.I.T.Y. працював. Заходимо ось в це віконечко і нажимаємо Enable All. Включити всі. Так, включити. Це буде 386 модів. Нажимаємо Yes. І чекаємо трошки.
Все, моди включені. От, стало 386. Можна також змінити вибір мови. Отут є англійська. І далі можна поставити російський, як хто не буде розуміти в англійській версії даної програми. Окей, все, моди у нас загружені. Далі все зовсім просто. Просто нажимаєте Run, і модифікація запускається. Можна, дивіться, ось тут знизу є Desktop. Це появиться ярлик на робочому столі. Тобто, от, сразу Stalker Launcher A.N.O.M.A.L.Y. Ось він появиться, і могтимете вже далі з нього запускати, щоб кожен раз не запускати оце таке віконечко і не вибирати. А з цього ярлика буде зразу запускатися дана модифікація. Так, добре. Це я вам показав. Далі. Це буде сам запуск модифікації. Все. Далі ви нажмете Run або Run, і модифікація піде. Далі хочу пояснити на рахунок менеджера аддонів. Я сюди вніс модифікації, які саме включаються через менеджер аддонів. Вам не треба там копіювати чи відключати, чи ще щось дошуковувати. От, далі просто нажимаєте замерша трава. Ось, і оцей значок, і воно копірує тепер в саму модифікацію. Ось, це все ви можете самі скопіювати, але дивіться, є ще такий маленький нюанс. Зимний текстурний пак R.E.A.L.I.T.Y. Для того, щоб була зима, його так само копіруєте сюди, але заходите в папку, де вас поставлено, заходите в папку Mod R.E.A.L.I.T.Y 1.7. Далі менеджер аддонів, папка менеджера аддонів, ось це вона є. І далі заходите в зимній текстурний пак. І дивитесь, бачите, це сюди ці вніс, які є через менеджер аддонів. Тому що тут ще один є мод. Ось. Зараз я вам поясню все на рахунок цих модифікацій. Но ми продовжимо на зимньому текстурному пакові для того, щоб його встановити і грати на модифікації. Нажимаєте. Тут є інструкція. Заходите і дивитесь. <clears throat> Закинути файл заміною файла user по такому-то путі. Ось. <clears throat> Це не питання, вам нічого не треба копірувати, просто так як я показував тут на менеджеру аддонів. Вибираєте потрібне і нажимаєте копірувати. Но пише ось тут, оце сама важна графа. Отключіть файли 2.02 і 8.25. Ось це саме головне. Коли ви скопіювали текстурний пак, вже він появиться у вас в цій графі. Далі вам треба відключити файли 2.02 і 8.25. Це вам потрібен ось цей Бачите, тут всі моди пронумеровані. І вам треба відключити 2.02. 2.02, ось тут знімаємо галочку і 8.25. І шукаєте 8.25. Ось, 8.25. Все. Це треба для того, щоб мод зимній текстурний пак працював нормально, без якихось багів, <clears throat> які можуть присутствувати. Це, скоріше всього, відключаються скрипти, які конфліктують між собою. Ось, тобто нам треба відключити 2.02 і 8.25. Потім, коли ви схочете без текстурного пака, то просто ці модифікації можете включити назад. Ось це я вам пояснив за модифікації, які є в самому менеджеру аддонів. Далі дивимось. Після установки у вас буде три папки. Ну, так як я говорив, це буде папка з самою Anomaly. Тобто можна просто грати без R.E.A.L.I.T.Y, а саму Anomaly. Запускаєте лаунчер. Ось. І граєте просто чисто Anomaly. Ось це папка, в якій стоять всі модифікації R.E.A.L.I.T.Y. Ось з неї запускати. А це мод. Це тут додаткові модифікації, які ще можна включити. Но ці всі модифікації треба включати або відключати ось тут, в цьому віконечку. От, заходите, наприклад, ось, отключение заданий на время. Заходите, читаєте файл «Отключить 2.61». Шукаєте 2.61. Ось, відключаєте і все. Тепер у вас на завданнях не буде ніякого часу, тобто безлімітно ви можете його виповняти, коли вам заманеться, а не за саме відведений час. Ось таким макаром. Я надіюсь, все зрозуміло. Тут модифікації включаються і виключаються для того, щоб вони правильно працювали, коли ви хочете ставити будь-який інший мод або його відключити. От тут є ще настройка худів. Можна зробити англійську версію. І от коли треба відключити, відключіть платне переміщення. Заходите, дивитесь, 7.44, галочку просто знімаєте, все, і той мод більше не працює. Так, включимо всі. Ось. Я включив всі. Добре, включаємо всі. І для того, щоб вам, як то сказати, показати, як воно все працює, давайте зробимо так. Я через менеджер аддонів зробимо так. Зимній текстурний пак ми поставимо.
Ось, зараз раз поставлю, і щоб на відео було видно. Так, модифікація скопіювалася, зимній текстурний пак і PDA тоді. Так, є, воно скопійовано. Тепер дивимося текстурний пак. Так, PDA нічого не треба відключати, а ось зимнього паку. Так, 2.02 і 8.25. 2.02 і шукаємо 8.25. Все, відключив. Все, що треба, я відключив. І тепер запускаємо уже сам мод R.E.A.L.I.T.Y. Тут можна або з самого цього приложення, або з робочого стола, який ви вже зробили ярлик. Ось, зараз воно йде все підключка. Все готове. Нажимаємо Play. Ну, чекаємо декілька секунд. Зараз воно все запуститься. Так. <clears throat> Ось ми в грі. Надіюсь, що програма записує, бо тут я не бачу, чи вона записує, чи ні. Ось, в настройках ви тут уже собі самі все під себе. Так, далі є доповнення. Тут теж включати, виключати. Вже самі теж подивитись, що вам треба. Так, ну і нажмемо нова гра. І вже тоді, як все загрузиться, от, продовжимо далі. Так, окей. Так, ну ось ми і в грі. Так, надіюсь, все пише програма. Так, ніби пише. Ось. Ми в грі. Зима є, все добре. Мод працює. Карта.
Так, добре, ставимо ПДА на місце, щоб карта пішла. Так, відкриваємо карту. Вона теж якби з зимнього виду. Ну добре, все працює. Ось так. Затушить. Окей. Все, модифікація працює, якщо все зробити правильно, то все буде працювати.
Ну, привет.
Ну, привіт. Що, зайдемо? Миша здохла. Так, FPS чуть-чуть кульгає, бо сильно великі настройки гри.
Здорово.
Торговля.
Так, что интересует?
Все.
Братан, ты не...
Все працює.
Удачи.
Так, добре, друзі. Все працює. Відео подивитися, як все правильно поставити.
Слушаю тебя.
І я думаю, проблем не буде ні в кого. Все. Всім дякую за перегляд. До скорого.